У нас будуть обирати нового уповноваженого із захисту державної мови. Чи можна говорити про те, що є певні кандидати? Ну, по-перше, сама оця методика обрання, тому що є петиція, ну там зібрана різними представниками, різними.
Методика нормальна, вона виписана в законі. Свої кандидатури дає Міністерство культури, уповноважений з прав людини, Міністерство юстиції. І ці кандидатури мають відповідати певним критеріям. Одна з них – це активне заняття, в тому числі правозахисною діяльністю. На жаль, ті особи, як нам відомо, кого подали, вони не відповідають цим критеріям, хоча можуть бути прекрасними і чудовими фахівцями. І тут виникає питання, навіщо це робиться. Нам дуже прикро, що жодна структура не подала чинного мовного омбудсмена Тараса Кременя, який ефективно працює на цій посаді, ефективно, дипломатично, стримано, але разом з тим дуже багато робить. От його чомусь не подали, а ті, кого подали, не відповідають критеріям законодавства, і нам би дуже хотілося, і ми про це говоримо із парламентської трибуни, і безпосередньо керівникам відомств, які за це відповідають, що вони підійшли до цього відповідально і виконали закон.